Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Село Уличне. Є тут така Сіньоріта, дочка сіньора, сестра Дори. Каріна вродила таку сіньоріту красиву. Гарна моцна лошичка. Гарна моцна лошичка. Ех, красота. Брикає. Дочка сіньора. Така от гарна красунечка. Ховається від нас. Ех, пішла. Тут от пасе кобила, чекаємо потомство від фріза. Жеребна десь на днях має мати. Крита фрізом кобила. Де та красунечка? О! Не хочеться давати знімати. Красуня. Ух, пішла. Коротше, ховається, не хоче дати знімати. Кобила пасе одна, Каріна. Дальше. Каріна трошки підсіла. Нічого, йде до літа, відпасеться. А та красуня має принести від фріза лошадку. Починає наливати вим'я. Каріна. Де та мала? Сховала. Геть не хочеться давати знімати. Така от красунечка по сіньору. По сіньору того року лошадок ще дуже багато є. Жеребчики, кобилки. Так що лошад є дуже багато. Така маленька сіньоріта. Така малесенька сіньорітка. Красунечка.
Така красунечка брикає, собі гуляє, пасе на вільному випасі. Гарна природа. Така от на оціночку лошичка. Сестра Дори. Це є що в мене. Ех, пішла. Енергійна кобилка. От мама. Каріна. Наразі дякую всім за увагу, будьте здорові.